Вони привикли до определенного сервісу і індивідуального підходу. У цього клієнта все окей, але він хоче краще. Він шукає вже партнерів для зростання, а не підрядників. Фокус на масштабуванні та стратегічному партнерстві. Тобто, де ми йому продаємо не місячну послугу або там дві послуги, а ми продаємо йому roadmap, таку дорожню карту на півроку, на рік. І коли клієнт побачить не базову вещь, а конкретно під нього, супер. І пропозиція нестандартних рішень, яких у нього ще немає. Навіть великі компанії, вони запускають базові креативи. Ми можемо щось нестандартне дати в рішенні в креативі. Нестандартні рішення можуть бути в плані роботи з клієнтами, в плані вірусного маркетингу, партизанського маркетингу, в плані нових каналів залучення клієнтів. Продавати базові послуги, він їх вже знає, да? І не пропонувати нові рішення. Оце от основні помилки, які є в роботі з амбітним клієнтом.